Ялинка у кімнаті, прикрасимо ж її, наповнять радістю весь дім святкові ці вогні. Тож краще не плач, просто чекай, скоро до нас прийде Миколай. Миколай крокує, Миколай крокує, Миколай крокує до нас.
Тук-тук-тук, я Миколай, привітаннячко тримай, та побільше посміхайся і шалено закохайся. Нехай поруч будуть друзі і побільше їжі в пузі. Дорогі наші захисники та захисниці, вітаю вас зі святом, ви наші ангели-охоронці. Бажаю гордо стояти на сторожі спокою батьківщини, легко відбивати всі навали з боку противника, усувати будь-які проблеми і перешкоди на горизонті, зберігати спокій і оптимізм душі, берегти щастя й доброту в серці, нехай повсюди буде 4-5-0. Ну а я передаю вам тепло маминих долонь, силу батькових рук, бабусину молитву, усмішку сина чи доньки та поцілунок коханої. Нехай вони допоможуть вам у вашій нелегкій, але дуже важливій справі. Благословляю вас відстояти правду і живими повернутися додому. Зі святом вас, наші ангели-охоронці!